Алло, мамка, подъём. Четверг. Не забувай, що й завтра п'ятниця, а післязавтра субота, неділя, вихідний день. Давай, пойдем. А вже Сонік бігає, диван твій дере. Гей. Давай, Сонік, ти що там, диван мамкин дереш? А мамка казала, не можна. Ага. Так, пішли, мама, вже пішли. Це їй не дерун диван. Муська. Це я кажу, щоб нам вже вставала. Помагай тобі. Ну, пішли. Швиденько. У, як уже темнувато стало. А що це вже? Осінь на носі, на порогі, чи що? Та ну, я ще не хочу, я літо люблю. Було, правда, жаркувато, але нічого. Зато світленько. Ну що там, Боба нема? А, Боба нема, а ти отак боїшся? А, боягуз. Я не боягуз. Я просто боюсь. Піднімай, мамка, прапор. І що там? Дачний прапор четверга піднято, а там плюс 17. Ну, що тут так прохладненько. І дерева колихаються. Да-да, колихаються, я бачу. Зараз я сюди вилізу, тобі поможу. На, ану. О, прохолодненько. І дощик моросить. Ні-ні-ні-ні-ні, я хочу сонечко. Я хочу сонечко, але так. Дівчатка наліво, хлопчики право. Променад. Бігом. Ну, а всім підписочникам гарного робочого дня. Маша, Муся, цьомки-бумки, пока. Да-да, всім підписочникам гарного робочого дня. Хай день у вас буде сонячний, хоч і хмарний. Ваш Сонік, цьомки-бомки. Пока!